Так, огляд винограда. Це у нас Юліанчик. Одламав случайно верхушку, але пусте пасенка. Юліан, це Забава і подарок Крайнова. Отакі однорічки. До метра. Ідемо далі. Мавка для зимового зберігання. Тоже щось не впечатляє. Ну, така мавка. <clears throat> Редглобчик теж для зимового зберігання. Вже повеселей. Вже метр добрий. Редглобчик. І японець Голдфінгер, що любить довгу обрізку. Ось. Тут в мене два клубнічних. Отакі вже. Лідери, можна сказати. Два клубнічних. Томат істинно чорний, Бренді Вейн. Потім Анюта. Така Анюта, теж вже десь метр 50 висота. Анюта. Тут скосив безигу. Та й случайно ось. Зразу мурашки полізли. Ну, у нас на них є актара. Так, Надія Азос. Ось такий саженець. Метр 30. Надія Азос. Байконур. Тоже щось не впечатляє. Ну, який є. Талдун. Сантиметрів 70-80. Але ось тільки тепло пішло, і він пішов у ріст. Може, виросте хоч 1,5 метра. Але нема різниці, ми все рівно залишаємо тільки 4 бруньки. Обрізаємо. І все. Так, це ми де? Де ми? То був що? Талдун. Надія Асос, Байконур, Талдун, Вовчик. Тоже вовчик такий. Один пагін. Казанова. Осіменитель. Отакий. Буквально за 2 тижні в два рази виріс. Тут баклажани, але ладно, відос про виноград. І Анюта. А, ні, Казанова і Ягуар. Ми ж тут. Такий ягуарчик. <clears throat> А тут у нас перцевидний. Тоже пішов у ріст. Ось звідси оце набрало 15 сантиметрів за 2 тижні. Ну, в два рази. Потім велюр. Самий маленький, який є, велюрчик.
Потім йдемо Алвіка. Алвіки в мене дві з її гігантською ягодою. Опа, пасенка прибрати. Так, така Алвіка. Потім йдемо до Козирога. По кавунах. Опа, поки бачимо. Треба прибрати. Раз. Козиріг. Диви. Зірвали пасенки. Кавун уже заплівся прям в цей. Ягода в ягоду, диви. Ладно, йдемо далі. Козиріг. Наш фаворит. Ось ось пасиночок. Раз. Козиріг. Йдемо далі. Ромбік. Отакий у нас ромбічок. Далі йдемо на карнавал. Отакий карнавал. Одна річка. Дальше більше. Сентябріна. Коронка загнута. Це свідчить про активний ріст. Так, Аркадія. Ось така Аркадія. Це Айсани. Денька. Денька норм. Диви яка. Денька, хорошо. І басанті. І басанті. Теж поки пасенка бачимо, треба сразу обривати. І бур'янчик. Ось такий басанті. А то теж алвіка. То саджений вегетуючим саджанцем. До речі, це бананас. Йдемо далі. Академік. Такий академік. Верхушка загнута, все як має бути. Академік. Айсан. Тут перець. Ну, міжрядка поки зайнята. На наступний рік уже буде чітко. Так, це у нас академік. Йдемо далі. Кишмиш перлистий. Тоже, можна сказати, лідер по росту. Вже на шпалері росте. Два пагана. Будемо 6 рукавів гнати в наступному році. Сміло. 6 рукавів.
Це кишмиш перлистий. Такий. Кишмиш перлистий. Далі йде пам'ять учителя. Такий. Це що? Зламаний листочок. Пам'ять учителя. Хорошо. Теж будемо гнати 6 рукавів, а там по силі роста подивимося, що воно буде в наступному році. То був пам'ять учителя. Це у нас полонез. Отакий полонез. Хороший полонез. Далі Мілана. Отакий. Шик. Мілана. Теж 6 рукавів будемо гнати сміло. Ну, може не так сміло, но 4 точно удасться вигнати, якщо дасть Бог, все буде хорошо. Трішки пасинки є. Зараз пробіжусь. Так. Мілана. Далі йде джин. Отакий у нас джин. Отакий у нас джин. Це у нас преображення. Отаке преображення. Сразу пасинок видно. Опа. Джик. Джик. Цей хай ще підросте трішки. Ну, таке преображення росте. Росте. Нормальок. Дальше конвалія. Така. Конвалія. Конвалія. Раз. І Лора. Лора Флора. Ще й кріт підрив. Зараз треба буде вигрібти руками. Лора Флора. Базиліку. Лора Флора. Далі йде огняний. Огняний. Отакий огняний. Потім Сюзанна. Опа. Тут уже нормальні пішли. Ну, не нормальні, а сильніші за зростом. Сюзанна. Далі йде Рембо. Теж добре, що гнав два рукава. Один лопнув. Случайно. Оставив один. Ну, але сила роста є, дивіться. Чітко. Вже скільки. Тоже можна попробувати. 4 мінімум рукави вигнати в наступному році. Це у нас Рембо. Далі йде Борисфен.
Такий Борисфен. Борисфен. Далі бананас. Айсан. Бананас. Батат. Перці, томати. Йдемо далі. Гусар. Гусарчик. Хорошо. Можна, до речі, дивитися по підв'язувальній ленті. Ось бачите, вже інша. Це я недавно брав. Днів 6-7 назад. Тобто за 7 днів ось так вона вигнала себе лоза. Кущ розігнався, пішло тепло. Це в нас Гусар. Тепер красновишневий. Червоно-вишневий, теж 6 рукавів будемо сміло гнати. Щось не сподобається кущу. Зламаємо парочку, ну 4 льоду. 4 це законних рукавчика. Такі двохметрові треба. Ну, виділено в цілому по 3 метри на кущ. А якщо дві площини, то це 6 метрів на один кущ виходить столового винограда. Це Зевс у нас. Теж що красновишневий, що Зевс, червоні ягодки. Отакі. Зевсик. І Велес. Типа кишмиш. Але четвертий клас. Хочу погратися з гронами, пообрізати його. Ну, погратися, коротше, хочеться на початку своєї виноградної кар'єри, можна так сказати. Це Велес кишмиш. Четвертий клас. Потім іде в нас кодрянка. А, це в нас Борисфен ще один. Далі йде кодрянка. От картоплі і брокколі тут. Це торець виходить. Кодрянка. Нормас. Будемо 6 рукавів гнати. Сміло. Потім Лівія. Така Лівія пойдет. Ух ти. Такий кущ ухти. Все однорічки. Ух ти.
Потім. Це що таке інтересне? Це століття. А, ні, ух ти. А це подарок Несвятая. А століття все далі. Подарок Несвятая. Айсани. Подарок Несвятая. Ось. Подарок Несвятая. Це століття. Така висота вже. Нормальок. Століття. Потім велика чи велика болгарська. Щось не хоче рости. Ну, виходимо. Потім іде перець, томати, фаскорес. Потім іде Чарлі. Отакий в нас Чарлі. Отакий кущ Чарлі. Бур'яни треба вибрати і айсан. Такий у нас Чарлі. І Шарада UA. Да, Шарада UA. Короночки загнуті. Все чотенько. Пасинки є, але ще хай підростуть трішки. І буде все чотенько. Шарада UA. Гарний. І крайній саджанець у нас кураж. Ось такий. Кураж. Опа. Кураж. Рости, кураж, будь ласка. Будь ласка, рости, кураж. Ну, а тут томати. Високорослі, низькі й середні. Отакий томат. У відкритому ґрунті. Все, всім дякую за увагу. Полетів я далі працювати.